Школярка з Ніжина Діана Насібова на купівлю тепловізора для військових передала 50 тисяч гривень.
Раніше дівчинка прилаштовувала безпритульних тварин, а тепер має глобальніші плани.
Алло, Діана, доброго дня.
Добрий день, це хто?
Це Олександр Кодола турбує.
А, добрий день.
Є хвилинка у тебе?
Так, хвилинка є.
Добре. Хотів би тебе запросити в гості. Багато робиш гарних справ сьогодні, як маленький волонтер нашого міста.
Спочатку роздавала безпритульних тварин, зі мною стояла моя подруга. Вона мені теж предложила збирати на ЗСУ.
Угу. Угу.
Я вирішила збирати на ЗСУ.
Ти такий яскравий приклад того, що у нашої країни є велике майбутнє, і ми обов'язково переможемо. Так, це тобі подяка, будь ласка. І хочу вручити тобі офіційне посвідчення волонтера. Символічна подушка «Україна в моєму серці». І дуже радий з тобою познайомитися особисто. І разом до перемоги.